Бджолина сім'я складається з трьох основних каст – королеви, робочих бджіл і трутнів. Кожна каста виконує свої унікальні функції. Як і в людському суспільстві, кожна бджола має свої завдання та зони відповідальності, але головна різниця – це абсолютна гармонія та підпорядкованість спільній меті. Королева – це серце бджолиної сім'ї, її головна функція – відкладати яйця. Бджолина матка виробляє спеціальні феромони, які регулюють поведінку робочих бджіл. Це своєрідний хімічний сигнал, який об'єднує всю колонію. Якщо матка слабшає, сім'я починає вирощувати нову матку, що свідчить про інстинкт самозбереження. Робочі бджоли проходять через кілька стадій від догляду за розплодом до збору нектару. Молоді бджоли займаються прибиранням, доглядом за личинками, а старші вирушають на пошуки їжі. Робочі бджоли обмінюються інформацією через хімічні речовини, феромони та за допомогою танцю. Цей танець вказує напрямок і відстань до джерела нектару. У разі небезпеки бджоли готові пожертвувати собою заради захисту колонії, навіть знаючи, що їхній укус для них смертельний. Трутні – це чоловічі особини, які виконують єдину функцію – спарювання з королевою. Після шлюбного польоту трутні гинуть, а ті, хто залишився без пари, часто виганяються з вулика восени. Попри вузьку функцію, трутні також відіграють роль у регулюванні температури всередині вулика. Бджоли використовують колективний інтелект для вибору місця для нового вулика або прийняття інших важливих рішень. Коли сім'я готується до рою, розвідниці обстежують кілька місць, вони повертаються до колонії і танцем описують знайдені варіанти. Інші бджоли оцінюють ці сигнали і, якщо місце підходить, підтримують вибір. Дослідження показують, що бджоли приймають колективні рішення настільки ефективно, що їхні моделі стали основою для створення алгоритмів у роботехніці. Роїння – це природній спосіб розмноження бджіл. Усі дії бджіл у цей період спрямовані на збереження колонії, вони збирають додатковий мед і вирощують нову королеву. Бджоли регулюють температуру у вулику, обмахуючи крилами, якщо спекотно, або створюючи щільний клубок, якщо холодно. У вулику панує чіткий розподіл праці. Одні бджоли збирають нектар, інші будують стільники, а треті займаються охороною. У бджолиній сім'ї немає конфліктів, адже всі працюють задля спільної мети. Така гармонія забезпечується хімічними сигналами та інстинктами. Спільна робота та відсутність конкуренції забезпечують максимальну ефективність та довговічність колонії.